Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Журавлина – це дуже популярна і відома в нас культура. Наші бабусі здавна знали про її лікувальні властивості. Тому сьогодні хочу поділитися з вами секретами по догляду та вирощуванню цієї культури. Журавлина до нас прийшла із Північної Америки. Там її почали вирощувати ще у 18 столітті. Ягоди журавлини споживали дуже широко ще за часів індіанців та Колумба. До речі, половина всього виробництва цієї ягоди припадає саме на Америку. В Америці дуже широко її використовують в кулінарії, косметології, в медицині. Тобто вона є дуже корисною. І тому я раджу вам мати цю культуру у своєму саду. В Європу вона потрапила наприкінці 19 століття. А в нашому розсаднику це була однією з першої культур, яку ми розмножували. Поговоримо тепер про корисні властивості. Уявіть собі, що ягоди журавлини містять у 5 разів більше вітаміну С, ніж лимон. Також там міститься вітамін К, антиоксиданти. Але головна корисна направленість цієї культури йде саме на сечовивідну систему. Тобто журавлина сприяє звільненню і очищенню цієї системи від бактерій та має антисептичні властивості. При зберіганні ягоди журавлини ніколи не покриваються пліснявою, тож вони можуть в свіжому вигляді зберігатися до весни. Як роблю це я? Я беру звичайну банку, накидаю туди чистої вимитої журавлини, заливаю водою звичайну кришку і ставлю в темне місце.
І по мірі потреби я її звідти достаю, і вона має дійсно справжній свіжий смак, ніби щойно зірвана з грядки. А якщо її залишити просто, наприклад, в коморі, да, чи в пакеті в якомусь, то до весни вона просто втратить тургор і стане трішки м'якшою. Але ніякої плісняви ви там не побачите. Я, наприклад, зберігаю у коморі, там приблизно 8-10 градусів взимку. Краще, якщо є холодильник, звичайно, поставити туди. Але вона буде займати чимало місця. А так як ми можемо її зберігати і без холодильника, тому можна її поставити в комору. Можна також морозити цю ягоду. Достигає ягода з вересня місяця і по листопад. Тобто є сорти, в нас їх представлено 5, кожен з яких починає червоніти поступово. Тобто ви протягом всієї осені можете споживати цю ягоду. До речі, ягоду можна залишити і на зиму на кущі, і їсти її збирати весною. Але в результаті перезимівлі і підморожування ягода стає солодшою і приємнішою на смак. Але властивості її трішки втрачаються. Тому як лікувальна ягода краще зібрати її восени, а частину можна залишити на весну, щоб смакували, наприклад, діти. Щодо сортименту, відомо 5 сортів основних, які гарно почувають себе в українських умовах. Це, наприклад, сорти як Ховес, Стівенс, Бергман. Дуже велика ягода у сорту Пілігрім. Найсмачніша, до речі, і таке саме темне забарвлення має сорт Бенлір. Його дуже полюбляють діти. Дуже добре росте ця культура у північних і західних регіонах нашої країни. Вона любить помірний клімат і вологу. Тобто північ це ідеально підходить для нашої журавлини. До речі, якщо розглядати журавлину дику і культурну, то хочу вам сказати, що, звичайно, у дикої журавлини вміст елементів трішки більший, і вона якби є кориснішою. Але мінусом є те, що з дикої журавлини ви можете зібрати до 500 грамів ягід з метра квадратного, а от в культурної вона, по-перше, набагато крупніша, і ви можете зібрати 2,5-3 кг з метра квадратного. Я не бачила ще ні одної культури, яка розмножується краще, ніж журавлина. Одного разу я була у фермера, який мав плантації більше 20 гектарів. І я вам розкажу, як вони його садили. Вони нарізали оці пагони, брали, звичайно, січкарню, перебивали пагони вегетативні на череночки сантиметрів 5-10, там вже як виходило.
Потім виходили в поле і починали його сіяти. Тобто це були старі торфовища розроблені, тобто вони без підготовки могли висівати цю рослину. І після того, як вони густенько прийшли, повисівали, за ними їхав гусеничний трактор і гарненько це все притрамбовував. Ще не було ні одного разу, щоб були якісь ділянки, які погано вкорінилися. Все це гарненько вкорінювалося, і воно через рік давало вже плоди. А зараз я покажу вам, як правильно посадити журавлину в домашніх умовах і дам вам корисні поради. При посадці журавлини слід пам'ятати, що це вересова культура, тому висаджувати її потрібно у кислий ґрунт. pH ґрунту має бути від 4,2 до 5,2. Це оптимальний pH. У мене на ділянці я їх саджаю в загорожки, тому що може розростатися дуже широко. Я роблю вертикальні грядки для того, щоб просто вона була припіднята і не замокала, а по-друге, щоб моя журавлина не розповзалася по сторонах, тому що вона кидає вуса до 2 метрів. Зробивши цю огорожу, я трішки заглибилася. Висота торфу повинна бути десь 20-25 см, не більше, тому що у журавлини коренева система поверхнева і вона сильно глибоко не заглиблюється. На дно я нічого не застеляю і вам не рекомендую ніякого ні агротканини, ні плівки, нічого. Для того, щоб вода швидко проходила і не затримувалася в нашій грядці. Вона вологолюбна культура, але вона не любить застою води. Ну, якщо відбувається перезволоження, коріння починає підгнивати, а листки починають вкриватися грибковими хворобами. І дуже часто при переливі бувають випади. Тому пам'ятаємо, що ми її не перезволожуємо. Як ми готуємо наш субстрат? Я беру 70-75% торфу кислого верхового. Він має бути рижий, бажано з великої фракції, не дрібної, з вкрапленнями там пагонів, шишок може бути. І беру 30-25% соснової кори. Замість кори ви можете взяти стружку соснову або дуже старий хвойний опад. Він слугує для того, щоб розрихлити наш торф і щоб він в майбутньому не злежувався. Бо якщо ми будемо використовувати просто торф, да, без ніякого добавок, через 2-3 роки він всядеться, він стане дуже щільний, корінню буде важко розростатися. Тому обов'язково додавайте якийсь розпушувач. І, до речі, при перегниванні ця кора, вона ж буде слугувати і живленням для нашої журавлини. Так як журавлина дуже швидко розростається, схема посадки може бути одна рослина на метр квадратний навіть. Я буду в себе садити густіше, десь через 70 сантиметрів, для того, щоб вона швидше мені дала врожай. Переходимо до посадки. При посадці потрібно виняти паличку, якщо вона у вас є, це суто для декоративних цілей, розв'язати. Так. Виймаємо з горшечка, трішечки розправляємо нашу рослину, заглиблюємо її буквально трішечки на 1-2 см. Цього буде достатньо. Головне ущільнити ґрунт навколо рослини, щоб не було повітряних карманів. І розправляємо наші пагони. Другу рослину я саджаю через сантиметрів 60 приблизно. До речі, бажано при посадці також додати добриво пролонгованої дії, так як наша журавлина, вона теж потребує живлення. Вона буде швидше розростатися і, відповідно, швидше нам дасть врожай. В моїй торфосуміші вже осмокот присутній, тому я в лунку його не додаю. Торфосуміш дуже пухка, тому ми її розриваємо руками і ущільняємо. Так. Ось вона в нас вже посаджена. До речі, оці пагони горизонтальні, це йдуть вегетативні пагони, вони вже в середині літа в нас вкоріняться і будуть розростатися далі. Вертикальні пагони – це є вегетативні, і на верхівках оцих пагонів на осінь ми вже матимемо врожай. Обов'язково для всіх вересових рослин є мульчування. Для чого воно? Для того, щоб, по-перше, утримати вологу в нашому субстраті, адже він дуже рихлий і в жаркі дні волога дуже швидко з нього випаровується. По-друге, вона, вкриючи Корою наш субстрат, ми створимо всередині такий собі хороший мікроклімат для нашої мікоризи, яка живе на коренях у журавлини. І бажано додати його кожен рік по 2-3 см. Отож, мульчуємо. Пагони стараємося не засипати. Все, наша журавлина посаджена. Журавлина любить полив. Поливати бажано 2-3 рази на тиждень, якщо це літо і спекотна погода. Поливати можна або дощуванням, або виклавши краплинну стрічку. Години такого поливу буде достатньо. Головне не перезволожити наш ґрунт. І слідкуйте за тим, щоб волога не затримувалась на вашій ділянці. Тож користуйтеся моїми порадами, вирощуйте в себе журавлину, смакуйте, підтримуйте своє здоров'я і отримуйте задоволення від вашого саду.